З початку жовтня пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 50 оперативно-рятувальних виїздів. З них 33 рази на пожежі. 9 разів ДСНСники допомагали населенню та екстреним службам, 2 рази їхали на підгоряння їжі та 4 рази залучались у інші райони. Також впродовж минулого тижня врятовано 11 осіб, з них 2 дитини, травмовано 1 особу, загиблих не було.
2 жовтня надзвичайники ліквідували займання літньої кухні. О 21:05 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу по провулку Золотий Дніпровського району міста Кам'янське. Там горів дах літньої кухні на території приватного домоволодіння. Загальна площа пожежі склала 20 метрів квадратних. Займання було ліквідовано о 23:15. Внаслідок події загиблих та травмованих не було.
До місця події було залучено 8 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. А 4 жовтня рятувальники надали допомогу чоловіку, який став учасником ДТП.
Вдень до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталося на мостовому переході через річку Дніпро в місті Кам'янське. У результаті зіткнення двох легкових автомобілів постраждав водій. За допомогою м'яких нош співробітники ДСНС перенесли травмованого чоловіка 1988 року народження до автомобіля екстреної медичної допомоги. До робіт залучено 4 рятувальника та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. 5 жовтня вогнеборці ліквідували займання вантажного автомобіля. Вдень до служби порятунку надійшло повідомлення про займання вантажного автомобіля на автошляху неподалік села Малософіївка Затишнянської сільської територіальної громади Кам'янського району.
Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що полум'ям охоплений автомобіль МАН на площі 30 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 16:03. Загиблих і травмованих немає. До робіт було залучено 6 вогнеборців та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського району звертаються до вас з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті, адже на вулиці вже осіння пора і температура повітря стає все нижчою. Тому зараз громадяни починають використовувати наявні системи та прилади опалення, через що нерідко виникають пожежі. Тож, аби не трапилася біда, завжди перевіряйте на справність електричне та газове опалення перед вімкненням. Це стосується і пічного опалення. Пам'ятайте, більшість пожеж в побуті виникає саме з провини людини через недбале ставлення до правил безпеки. Не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні. У випадку пожежі телефонуйте за номером виклику 101.